Друзі, вітаю всіх! І ще навесні я мала дуже красивий дендробіум, яким тішилась страшне. За літо він загинув, я його перелила, бо не було води, і поливала я свої дендробіуми зазвичай, коли наливала їм у піддона або у кашпо, підливала водички. Зараз він обрізаний повністю, стоїть отак під плівкою у зіп-пакеті, мокренький, і дуже сподівалася я, що може він виживе, але не виживе він. Про втрату цього дендробіума я жалілася багатьом і казала, що я ж невгамовна, все рівно я буду мати цей дендробіум. І ось Оля була знов у теплиці Швертера і із залишків купила мені цього красеня. І я щаслива, незважаючи на те, що в мене температура десь простила, захворіла, дихати важко, в грудях болить, але це така втіха, в мене він є, мій улюблений дендробіум. Вперше цього дендробіума я побачила на каналі у Світлани Вайсгербер. Який же він класнючий мені тоді здався. І я шукала його, шукала і знайшла у Швертер і придбала. Але, як бачили ви, я не впоралася з його вихованням, з його адаптацією, і за літо він загинув. Я залишу вам посилання на цвітіння цього дендробіума цього року у Світланки. Яке ж пишнюче цвітіння в нього! Це дендробіум Папілліо, білосніжний красень з великими такими ніжними, як шовковими квітами. Він класнючий. Як бачите, Оля дуже дбайливо його упакувала, і ось так він виглядає. Якщо порівнювати і зважати на те, що це та сама партія, з якої я купувала навесні, то як бачу я, верніш за все, то за літо у Швертер він дуже-дуже гарно виріс. У нього багато розголудження на псевдобульбочках. Це не кейки, ні. Цей дендробіум має таку властивість, він пускає розголудження по старих псевдобульбах. Тобто він такий, знаєте, як дуже ніжний, дуже милий, дуже такий тендітний, з тонкими псевдобульбочками кущик. Як ви можете бачити, у цього дендробіума дуже-дуже тонюсінькі псевдобульбочки, але подивіться, яке товсте коріння. В нього коріння набагато товстіше, ніж псевдобульби у рослини. І я цього не врахувала. При При догляді за ним я цього не врахувала. Для посадки його, як бачите, я обрала отаку ємкість для канцелярщини, в яку я минулого року саджала неофінетії. Подивилася, який в нього був ґрунт, а в ґрунті в нього, як ви бачите, є ракушняк, є перліт, є кора. І враховуючи на те, в якому він ґрунті зростав у Швертер, то я ґрунт буду робити відносно дуже схожий на ґрунт Швертера. Кору я використовую таку саму, як і Швертер, таку саму, як і Голландія. Де купую я цю кору, у мене є окреме відео, я вам показувала її. Одне скажу, що це кора пінії, яка подобається і мені, і моїм рослинам. До кори я додам кварцевий щебінь, який я купувала для хижака, який не вижив. Потім додам яєчну скорлупу, бо ракушняка у мене немає, верніш за все десь є, але його треба шукати. Я використовую яєчну скорлупу і мию її, знімаю плівку. Ну і мох сфагнум, зазвичай мох сфагнум, який я вкладу на дно горщика. На дні горщика в мене пенопласт, а далі буде така, знаєте, як шляпка із моху сфагнуму. Спеціально, бо своєчасно поливати свої орхідеї я не встигаю, а мох сфагнум на дні буде затримувати вологу.
Ну і ось така у мене получилася посадочка. Ось такий мій велетень, він не мілкий, у нього псевдобульби десь так приблизно, знаєте, 50 сантиметрів, а може і більше. Але що подобається мені у дендробіумах, так це саме те, що зростають дендробіуми дуже скупчено. В них немає отого шаленого шагу ризоми, як у катлей. Квітують вони дуже гарно. Так, ви скажете мені, що зараз не час для пересадки дендробіумів, бо у будь-якому випадку люба орхідея по часу восени, коли вже дуже короткий і холодний день, вони засинають або відпочивають і бажано їх не пересаджувати. Але ви бачили, що цей дендробіум майже вивалився із свого маленького горщика і його треба було десь упакувати. Тож я його пересадила у таку канцелярську ємкість для ручок там або ще не знаю для чого, і використала саме кварцевий щебінь для утяжеління. Кварцевого піску і щебню в мене багато, і як сміється мій чоловік, то я, знаєте, відношуся до того типу жінок, які купують спочатку сумочку, а тоді до сумочки іще купу всякого там Тухольочки мені надо, юпочку, спідничку, треба мені якусь блузочку або ще щось. Так оце і я. Прикупила багато, дуже багато кварцевого піску та щебеню, а тепер кажу, мені потрібен новий акваріум, а він сміється, ну і солоха ти. Як ви бачите, то на поверхневій ґрунту також є кварцевий щебінь. По кутках я запхнула потрохи моху сфагнуму, для того, щоб можна було бризкати ґрунта. Ризома лежить на поверхневій, ризому дендробіумом ні в якому випадку не закопують. Ну, ось така в мене посадочка. Зважаючи на те, що я спочатку корінці змочила, нічого там не віддирала, не відрізала. Єдине, що я під ризому також поклала отакий шматочок, невеличкий шматочок моху сфагнуму. Ну, а далі кора, яєчна скорлупа, камінці, отак все перемішала і засипала цього дендробіуму. І гадаю, що таким чином він буде в мене і зростати. Мені дуже-дуже до вподоби він. Оці його розголудження, оцей його весь такий вигляд, знаєте, він мені навіть, ви будете сміятися, але він мені нагадує берізку. Справді, так схожий на берізку, і листячка оце такі, і такі звисаючі псевдобульбочки в нього, розголудження його отак звисає, ну, дуже-дуже класно виглядає. Коріння його було змочене звичайною чистою водою. Я ніколи не використовую восени при пересадці, не використовую ніяких стимуляторів, бо все рівно йому час відпочивати, а не зростати. Тож я збризнула зверху, лише зверху збризнула ґрунт знов чистою водичкою, і все. І піде він на своє місце. Отакий мій красень. Я щаслива. Бажаю щастя, здоров'я, миру вам всім. Тримайтесь, все буде Україна. Слава героям, слава нації, смерть нашим клятим ворогам. Переможемо!